Сьогодні вся Зміївська громада, як і село Велетень, як і рідні, близькі в скорботі. Андрій Гавілей, 49 років, син, чоловік, батько, брат, друг, однокласник, товариш. Багато можна говорити тих слів спорідненості, яка поєднує нашого героя, нашого Андрія з усіма нами. Таким він був до воєнний час. А в час війни це мужній чоловік, мужній воїн, який не пошкодував нічого для того, щоб захистити нашу землю. Зі словами вдяки я хочу звернутися до матері за виховання такого сина, сина-патріота, справжнього чоловіка, який став на захист кожного, кожного з нас. Ми сьогодні разом з вами. Ми сьогодні схиляємо голову у журбі, у хвилині мовчання.
Неможливо передати словами ту біль втрати, яку відчуває кожен зараз з односельців, а особливо рідня: мама, дружина, донька, брат і всі його рідні, які зараз присутні. Дуже важко говорити. Говорити про хлопця, який ще не долюбив, не дожив, не дотворив. Він дійсно, коли йшов по селу, завжди посміхався. Ніколи не пройде, щоб не привітатися. Я скажу так, що це Андрій був людиною з відкритою душею, з відкритим серцем, справжнім воїном, справжнім чоловіком, який став на захист нашої держави заради кожного з нас з вами. Ви знаєте, коли Я зателефонувала, що Андрія везуть до села. Ви бачили, природа заплакала. Не тільки ми плачемо, плаче й природа за ним. Тому що саме цей хлопець ще повинен був жити, жити заради кожного з своїх рідних. Вічна слава йому, вічна пам'ять, слава Україні!